Доброго дня! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні я хочу вам відповісти на ваше запитання, що таке хімічна реакція? Ви знаєте, на попередніх уроках ми з вами розбирали, що хімічне явище – це явище, коли одні речовинки перетворюються на інші. Хімічне явище по-іншому називається хімічною реакцією. І так, що ж таке хімічна реакція? Хімічні реакції – це перетворення одних речовин на інших. Що таке хімічне рівняння? Хімічні рівняння – це запис хімічної реакції за допомогою формул реагентів і продуктів, який відповідає закону збереження маси речовин. Описуючи хімічні реакції, використовують такі поняття, як реагенти і продукти реакції. І так, давайте розберемо, що таке хімічне рівняння. Дивимося. В хімічному рівнянні є ліва сторона або частинка, так? Ось вона ліва до стрілочки, яка перетворилась на дорівнює, і права частинка. Речовинки, які вступають в реакцію, тобто з лівої речовинки сторони, їх називають вихідні речовинки або реагенти. З правої сторони після стрілочки або після дорівнює оці речовинки називають продуктами реакції. Або ліва сторона, там де вихідні речовинки, реагенти, права сторона – продукти реакції. Або можна сказати, ми, коли будемо проставляти коефіцієнти, будемо казати до реакції і після реакції. І так, я вам відповіла на питання, що таке хімічне рівняння.